Всім привіт! Всім привіт, мої любі! Сьогодні я запрошу вас до себе на балкон, бо в мене трішечки незвичний балкон. У Польщі прийнято на балконах саджати квіти, вирощувати в горщиках якісь декоративні, може, рослинки, або ставити просто якийсь декор, щоб було гарно на балконі. У мене трішечки по-іншому, як і, напевно, в усіх українців. Так що запрошую на свій балкон. Ходімо, ходімо. І зараз я вам покажу свій город, свій балкон, <laughs> бо в мене незвичний балкончик. У мене тут, як ви можете бачити, помідори. <laughs> Помідори. Тут була рукола, я відрізала, бо я не знала, що руколу треба різати. Щоб були листочки петрушечка, помідори, як же ж без них. І, і в мене вже є. Це все помідори чері, щоб ви розуміли, дивіться. Яка красунечка. Помідорчики. Помідорчики. А це я купувала у просто в звичайному китайському магазині така коробка, бо мені не хотілося купувати ось такі поємнички. Я купила, думаю, спробую таке тряпчане на помідорчики. Бо мені треба було їх розсаджувати. <laughs> Помідори в мене в цьому році я посадила так густенько і думала, ну раптом може якийсь не зійде. А вони взяли і всі зійшли. Мені прийшлося їх присаджувати. Мені так шкода було. Оце просто з цих двох ящиків я попересаджувала сюди, і тут іще повноцінний, просто тут купа їх. Я не знаю, мені ж шкода їх було викидати. І може щось, якийсь там помідорчик і буде з цих помідорчиків. Ось такі в мене помідори на балконі будуть. Ну і це ще такий маленький. Що це таке? Такий петрушечка. Була рукола, але руколу я саджала перший раз, то ми один тільки раз чи два, може, щипали на салат і все. І воно потім пішло в насіння, і вже з нього толку не було. А це? Так, це рукола. І тут петрушка заховалася. Ось вона, петрушенція моя.
Петрушечка. А це моя краса, гордість, петунія. Зараз вона трішки в поганенькому стані, але, до речі, знімаю після дощику. Дуже гарно. Ну, а це якась, якась квіточка, я навіть не знаю, <laughs> як вона називається, але вона була дуже гарна. Теж трішки вже на сонечку. Трошки стала гірший стан у неї, але так, в принципі, ось так. І тут ще є м'ятка. Тут моя гвоздичка, у мене є моя красунечка, мої красунечки, гвоздички, красотунки. І мій клематіс. Та-дам! Трішечки краси. І клематіс. Власне, клематіс, не знаю, може є експерти, мені скажуть, як, ну, може так і треба, але я купувала фіолетовий. А дивіться, яка квіточка, вона наче якби біла. Може, зробиться вона фіолетового кольору, не знаю. <laughs> А це я виставила, в мене троянда пропала. І воно так її заплело, я вже не стала забирати нічого, залишила так, як є. І такий в мене клематіс. Хоп. Помідорчики.
Дощ стіною воно стоїть, диви, не видно навіть неба.
Він так сильно і довго лє, і він так довго лє, що аж вітер це
Скільки це може продовжуватися? Знову град. Кошмар. І мої квіточки.